Ще можна використовувати слова this та that для підсилення конкретності. This зазвичай вказує на щось одне ближче, більш близьке у просторі або часі. Наприклад, this video is viral. That же, в свою чергу, вказує на щось одне віддалене, далі у просторі чи часі. That star is bright. Окей, а як щодо множини? Ну, тут ми можемо використовувати these та those. Зверніть увагу на вимову. S в цих словах звучить як з, these, those. Окей? Тож, these використовуйте для об'єктів, що знаходяться ближче, більш близькі у просторі або часі. Those videos are trending. Those.